Одним із символів України і всіх українців світу є Тарас Шевченко, а харківський памятник великому кобзарю роботи Манізера вважається найкращим із всіх існуючих. Ким вважається? Ну, нами, харків"янами, і вважається. Майже всі мистецтвознавці теж у цьому питанні із нами солідарні. Як не дивно, але перший памятник Кобзареві був відкритий не в Україні, а в сучасному Казахстані. Тоді він територіально належав до Російської імперії, на півострові Мангишлак, де поет відбував своє покарання. Перший бюст поетові в Україні з'явився в садибі меценатки Христини Алчевської, знову-таки у нашому місті. Здається, про харківський памятник Шевченка відомо майже все, але час від часу з'являються артефакти і нові подробиці його створення. Рік тому у підвалах міської ради випадково було знайдено стару плівку, а на ній невідомі кадри відкриття памятника Шевченка, а також епізоди роботи Матвія Манізера над його фрагментами. Ці документи потрапили до рук історика та журналіста Інни Можейко, а вже вона підключила до роботи фотографа Ігоря Лаптєва. І дякуючи їм, ми можемо подивитися на відомий памятник трохи з іншого ракурсу. Ми дивимось на нього знизу і, здається, все про нього знаємо. Скульптор Манизер, 35-й рік, 30 тонн бронзи і 400 тонн лабрадориту. Для будівництва була спеціально проведена вузькоколійка по Сумській, а до війни це найбільший бронзовий памятник у Радянському Союзі. Розказати невідоме про відомий памятник – такою була ідея у авторів цієї виставки. Журналіст та історик Інна Можейко та фотограф Ігор Лаптєв при підтримці творчого клубу «Гостина на Дворянській» вирішили дослідити його із усіх ракурсів. Рік 1929. Харків – пролетарська столиця України без памятника поету-революціонеру. Нова влада оголосила конкурс на кращий проект. 4 роки творчих пошуків і більше сотні різних варіантів. Проект ленінградців скульптора Манізера та архітектора Лангбарда авторитетне журі пропонує допрацювати. І вже через 4 місяці Матвій Манізер приступив до роботи. Актори театру «Березіль» Наталія Ужвій, Амбросій Бучма, Іван Мар'яненко їдуть до Ленінграду позувати для монументу. До Харкова памятник везуть частинами. На монтажі працює 200 робітників. Подивитись на те, як збирають бронзового Тараса, приходить усе місто.
Часто говорят, а вот вы знаете, что под памятником Шевченко вот там бункер, Строительство, насколько я могу судить по фотографиям, по хронике, было достаточно открытым. То есть не было какого-то высокого забора, и вряд ли могли в этих условиях открытости построить там какой-то сумасшедший бункер для чего-то там такого. А вообще легенды о памятнике Шевченко – это отдельная увлекательная тема для разговора. И, честно говоря, я вот хотела бы, чтобы в конечном итоге при помощи самых разных людей мы собрали вот такую вот и документальную основу, и легенды о памятнике, свели это все вместе. И, может быть, стоит сделать, я не знаю, книгу к 75-летию памятника, он того достоин.
24 березня 35-го року. У Харкові велике свято. Пам'ятник відкрили. Сердечно привітав телеграмою харків'ян Максим Горький. З того часу харків'яни дуже чутливо відносяться до монументу, і з ним пов'язано дуже багато міських легенд та історій. Фотограф Ігор Лаптєв каже, що радів як дитина, коли піднявся на висоту Тараса. Емоції так переповнили його, що він нічого зняти не міг. Вже потім з'явились такі ракурси, які точно із землі ніколи не отримаєш. А ще можна роздивитись те, що залишила на пам'ятнику війна. У центрі окупованого міста стояв бронзовий Тарас. І хоча алею від пам'ятника до нинішнього палацу дитячої творчості німці перетворили на поховання для високих військових чинів, сам монумент не чіпали.
Памятник был изуродован осколками до такой степени после войны, что его реставрировали, реставрировали довольно основательно. Когда дошли руки, если мне не изменяет память, это уже были 60-е годы, а Харьков подымался из руин долго, в начале 60-х годов у нас еще много было всяких руин. Вот дошли руки до памятника, и реставраторы просто не знали, что с этим делать. Ну, фигуры были все на месте. Немцы отнеслись к памятнику достаточно бережно. Вместе с тем мне рассказывали, как пьяные немецкие офицеры, выходя из казино, которое находилось напротив, устраивали, значит, стрельбу по памятнику Шевченко. Документальных свидетельств этому у меня нет. Но я беседовала с военными историками, которые говорят, Матвей Генрихович Манизер, фольксдойче. Это немец восточноевропейского происхождения. Стало быть, памятник Шевченко для немцев – это творение немецкого гения. Оно неприкосновенно.
На цих кадрах добре видно, як було зруйноване наше місто. Але Тарас якимось дивом вистояв. Уже 74 роки стоїть, і ніхто, окрім істориків, не пам'ятає, що тут, на цьому самому місці, колись височив пам'ятник засновнику університету Каразіну, який тепер розміщено біля центрального входу у храм науки.
А самі харків'яни знають велику кількість прикмет та повір'я. Час від часу із монументу зникають якісь частини. Люди вірять на щастя.
С исчезновением определенных частей с этого памятника, которые, как говорят, исчезают не потому, что кто-то хочет сдать их на металлолом, а потому что это означает там, что если он станет обладателем то ли той сабли или там зубьев от граблей, которые несет крестьянка, то там в одном случае будет успешная служба, в другом случае будет успешные полевые работы, урожай и так далее и тому подобное. В общем, люди, которые даже когда-то ловились на этом всем, они всегда рассказывали, что никаких корыстных целей у них не было, они никогда не собирались эти части куда-то продавать, а все это связано с вот как бы символами.
А якщо знайти на пам'ятнику колесо, це за всіма прикметами означає, що і ти будеш щасливим, і всі твої діти, онуки та правнуки будуть у щасті купатись. Історик Інна Можейко каже, що побачити дивне колесо зовсім не складно.
Ну, это простая элементарная логика. Стоит мужик с разводным ключом и с пучком колосьев. Возникает вопрос, он что, разводным этим ключом из колосьев зернышки вынимает? Ну, смотреть внимательно под ноги и увидите колесо от трактора. <laughs> Все просто.
Відкриття виставки теж було знаковим. Я ще не бачила, щоб в одному місті зібралися стільки знаних харківських родин. Онуки архітектора Бекетова, онук фотографа Іваницького, дочка акторки Капніст. У кожного із цих людей своє відношення до великого пам'ятника, що височить у центрі міста, свої особисті спогади, свої історії, свої прикмети, як і у кожного харків'янина.